Людоньки, всім привіт! Звіт про доставку для нашого клієнта автомобіля з Німеччини, який приїхав в Україну, який попередньо я опублікував у себе в телеграм-каналі. Посилання на нього завжди є під відео. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте за цікавими пропозиціями. Автомобілі перевірені і до двох тижнів можуть бути доставлені в Україну, розмитнені і вам передаються з повним пакетом документів для постановки на облік. Сьогодні у нас автомобіль, <laughs> можна сказати, остання А сім Шкода з двигуном один і шість, тому що нова восьма або четверта Шкода, вона пішла вже без такого двигуна, пішов два літра на вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять чи сто шістнадцять кінських сил. А тут у нас початок дві тисячі двадцятого року, другий місяць, до речі, і А сім. Ну, власне, чому так? Тому що нова Октавія почала випускатися там з кінця дев'ятнадцятого, але в кузові ліфтбек або седан. А універсали, вони зазвичай, що у Гольфа, що у Октавії, вони десь на півроку пізніше з'являються. Ну, тому, власне, якби, та-, таким чином концерн якби з-, заповнює заявки, які хочуть придбати все ж таки універсал. Це автомобіль з лізингу, автомобіль бігав по трасі, робочий автомобіль. А, набігав він за весь цей час, за от якраз чотири роки, сто вісімдесят одну тисячу кілометрів дорогами Європейського Союзу, не тільки Німеччини, бо там і віньєтки на склі є. Ну, власне, вони часто виїжджають на далекі відстані. Автомобільчик, як і було заявлено, в рідному лакофарбовому покритті, нічого не пошкоджено, не перефарбовано додатково. Під капотом один і шість турбодизель на сто п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка передач на п'ять ступенів. І таке щастя новому власнику в Україні вийшло з усіма витратами в чотирнадцять тисяч п'ятсот євро. Коли я кажу усі витрати, це значить вартість автомобіля в Німеччині, це послуги по його перевірці, послуга доставки, це у нас розмитнення автомобіля, це брокерські послуги, сертифікація, це у нас, е, навіть перший облік і пенсійний фонд включено в цю ціну. Коли я публікую автомобілі, я називаю максимальну суму витрат, яку потрібно понести на те, щоб стати новим власником, ніяких там прихованих платежів чи ще чогось подібного. Як на Авторія, наприклад, автомобілі стоять по голій ціні без пенсійного фонду, а це в середньому от на такий автомобіль десь триста євро зверху ще може сміливо бути з першою реєстрацією. А, давайте подивимось по комплектації. Вона тут також така, ну я її називаю компромісною, вона цікава. А, ну, в першу чергу оптика попереду у нас топова, лед-лінзи, лед-ходові вогні, є протитуманні фари, омивачі фар. По асистентам, давайте скажу, у нас тут круїз-контроль звичайний, є фронтальний асистент запобігання зіткненню. Цікавий салон, типу велюр такий по центру, раніше він в комплектаціях Elegance був. Тут у нас шкіра, цікаві декоративні накладки, не сріблясті, як в звичайній Шкоді. Дзеркала складаються, підігріваються, регулюються. Що ще цікаво, датчик світла дощу, у нас кольоровий дисплей по центру. У нас три ключі з цим автомобілем приїхало, от сто вісімдесят одна з половиною тисяча. Ну, от, як бачите, топова мультимедійка Columbus на дев'ять і два дюйми, у нас підігріви сидінь, клімат двозонний. У нас, що цікаво, Задня ляда з електроприводом, топові ліхтарі також позаду. Є фаркоп з можливістю демонтажу, швиденько ключиком відстібнули, якщо він не потрібен, і він тут не стирчатиме. Непогана косметика всередині салонів автомобіля. Тут у нас шістнадцяті колеса, литі, оригінальні, з литою, ой, з літньою гумою, вибачаюсь. І тут у нас сталеві ковпаки, пластикові і дуже-дуже непогана зимова гума на цьому автомобілі також шістнадцятого розміру. Є накладка на бампер, хтось захистив цей автомобільчик. Косметично зовні бажано зробити полірування, вимити його дуже гарно, тому що ніхто там його не хімчистив, не прибирав в Німеччині. Є тонування задньої частини, по пасажирській частині також, в принципі, все добре, по пластику, по дверям, по сидінням доволі непогано, автомобільчик зберігся. Кермо також живеньке, куліса без суттєвих якихось там затертостей чи чогось подібного. Ну, тобто швиденько автомобіль набігав свої кілометри дорогами Європи і приїхав в Україну. Ось такий автомобільчик, повторюсь, попередньо був опублікований в телеграм-каналі. Я там публікую все, що привозять, купують на аукціонах дилери, що знаходять мої колеги, перевіряємо і, по суті, доставляємо для нових власників вже в Україну з повним пакетом документів. Власне, якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все залишайте внизу під відео і до нових зустрічей.